Гониш мене? Не дивлячись на статус, не дивлячись на положення, Бог говорить про те, що Він знає кожного із нас по імені. Настільки ми для Нього цінні і для Нього важливі. Не просто Він знає нас по імені. Книга Об'явлення говорить про те, що Він бажає, Його бажання як доброго пастиря кожного із нас і наше ім'я записати в книгу, в книгу життя. Це Його бажання, щоб наші імена були записані в книзі життя. Добрий пастир, він знає кожного по імені. Добрий пастир, він знає не тільки по імені, а він набагато глибше знає. Він знає наші серця, що відбувається в наших серцях. Самуїл пише в першому післанні Самуїла, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Люди дивляться на лице, а Господь дивиться на серце. Бог набагато глибше дивиться, що відбувається. Люди бачать лише зовнішність, і часом є таке прислів'я, що зустрічають людину по зовнішності. Багатий, бідний, дорогий, дешевий. Але Бог, Він дивиться набагато глибше. Бог знає наші наміри, Він знає нашу боротьбу.